Хлопців нема за що воювати. Волонтери, прості люди донатять, а ці, я не знаю, як їх назвати, держслужбовців, які списуються ці гроші, чи не списуються, чи просто до розкрадання грошей і все.
Люди збирають кошти для того по 50, по 100, по 200 гривень донатим постійно. На місяць виходить більше тисячі гривень донати. А у нас ремонтують дороги, ремонтують, роблять клумби і ще різні роботи. Треба робити тільки стратегічні роботи.
Дуже гарно ходить по хороших дорогах. Хотілося б, щоб грошей вистачало і на війну, і на дороги. Ну, в даному випадку, мабуть, пріоритет все-таки на воєнні потреби.
Ну, я вважаю, на деяких участках доречно, тому що це сполучення, яке допомагає швидше перевозити куди треба різні логістику. Так, логістику.
Напевно, що якісь такі місцеві ремонти потрібні, тому що якщо не ремонтувати, то і проїхати ніяк буде. А загалом, якщо масштабно брати, то ні, не потрібно. Вважаю, що це зараз зайве і зараз грошові кошти потрібні саме на армію для наших хлопців.
А ви бачили там далі, як зробили і за 2 тижні розкопали? А чи варто було взагалі витрачати на це гроші? Можливо, краще бензину для танку купити, чи там, я не знаю. Ну, з одного боку, я розумію, що життя не стоїть на місці, треба щось робити, і люди мають хоч якось стрес знімати тим, що бачать гарні дороги, але ні, це недоречно зараз.
Так, звичайно, бо треба ж підвозити якось набої, припаси, евакуювати людей. То я думаю, да, дороги це таке, що треба. Я сам як водій, то скажу, що не дуже по таким дорогам, як зараз.
Я думаю, що в час війни краще кошти спрямувати на ЗСУ, на допомогу. Думаю, не актуально.
Я вважаю доречно, тому що, ну, ми користуємося громадським транспортом, ми користуємося звичайним автомобілем. Якщо це власний автомобіль, це впливає на амортизацію авто і тому подібне. Це з одної точки зору, але більшість людей вважає, що під час війни краще вкладати кошти в відновлення і допомогу ЗСУ військовим, тому тут таке, можна сказати, на розгляд місцевої влади більше, ніж нас, тому що ми кошти не вкладаємо в це відновлення. Але я вважаю, що ті кошти, які були виділені до війни, і вони вже виділені, то, наприклад, як ремонт Лушпи, так, проспекту, ці кошти були виділені до війни, то потрібно було завершити це будівництво.
Надо на війну гроші зараз, я думаю, так. Не на часі.
Хто зна, може, й доречно, бо попробуй їздити зараз по таких дорогах. А ну, а в зв'язку з тим, що гроші ж треба, фінанси, може, ж нужніше на війну треба.
Да, нужно все ремонтировать. Ну, что, жизнь продолжается. А что, не жить где-то? Жить надо, конечно.
Ой, та я не знаю, я не їжджу. Доречно, а чого не доречно? В часи війни, ну, все рівно ж їх треба ремонтувати.
Я думаю, що ні. Краще кошти відправили б на ЗСУ.